У приміщенні Чернівецького Т Ц К помер чоловік. Він знепритомнів під час проходження В Л К. тридцятидворічний чернівчанин перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Відтак його запросили в обласний Т Ц К для уточнення військово-облікової інформації, на що він погодився. За попередньою інформацією поліції, під час проходження В Л К у нього різко погіршилося самопочуття і чоловік знепритомнів.
Буковинцю одразу розпочали надавати домедичну допомогу, а на місце події було викликано швидку. Однак під час проведення реанімаційних заходів лікарями було констатовано смерть чоловіка. Тіло чернівчанина направлено на судову медичну експертизу для встановлення причин смерті. Відомості про подію слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою «Природня смерть» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває. Після встановлення всіх обставин буде надано остаточну правову кваліфікацію цій події.
У Чернівецькому обласному Т Ц К та С П згодом прокоментували смерть буковинця. Там зазначили, що під час спілкування з військовими чоловік не скаржився на стан здоров'я та був скерований на військову лікарську комісію для визначення придатності до військової служби.